Ми, знаєш, ми не вкрали, ми побачили техніку на полі. Ключі стирчать, техніка працює, пальне жере. Невідомі люди.
Так, село якесь село якесь. Що за село? Нехай щастить село називається. <laughs> Миколаївська ОТГ вас вітає. Ага, все, ми там.
Невідомі люди.
Нічого не видно.
Є таке.
То бізнес з нулем вкладень. Канава, канава, лівіше бери. <laughs> О, дорога знайшов.
А ці поворотники вмикаєш?
<laughs>
Мгм.
Ні, звісно. Хай буде загадкою, куди я поверну. Опа. Коротше, сідай за кермо. Сідай за кермо на бусик, там є ще один трактор далі. Поки їх немає, поки вони шаряться, вони оставили техніку. Я сідаю на ХТЗшку, ти сідаєш, там стоїть цей, во, як він називається? Там стоїть той, Джон Дір. Бусика заховаєш в кущах.
Погнав, погнав, погнав.
Поїхав. Поїхав. Коротше, поки хлопців немає, нам треба контракт виконати на оранку. Беремо їхню техніку, поки вони не бачать. Поки не бачать, в них ніби соляри хватає. Поки нікого немає, летим виконувати контракт. <laughs> А що? А правильно, не треба оставляти техніку на полі з ключами в цьому. Правильно? Правильно. <laughs> Так, ша, підожди. А куди їхати?
Він ще заведений.
Да, я ж тобі прошу. Ага, це треба виїхати, прямо виїхати. Виїжджаємо прямо і там вискакуємо на дорогу. А, хоча можна назад вернути. Ні, прямо. Вискакуємо, коротше, прямо.
Давай, я за тобою.
Ти мене бачиш де? Бо мене ж низ не видно, я взагалі по приборах іду.
Так.
Так, ось дорога. Де? Тут дорога. От тако понад полем, здається. <laughs> Хана вкрали техніку. О, мате, о, оце, о, заробимо. Ого, тут обережно. Обережно кидає по полю трохи. Ти включи хоч світло, щоб видно було, бо ми зараз розвалимо їхню техніку.
Так я по твоїм йду, <chuckles> по твоєму сліду.
А, окей, добре, тоді я зараз підожди, плуга складу.
Щоб менше.
Складу плуга.
Давай, давай.
Все, поїхали. Виїжджаємо. Ля, тут темно. Ого, ого.
Так краще?
О, супер, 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 супер. Полетіли. Так, тут десь ми магазин, нам треба через поле. Бо через магазин їхати таке собі. Хоча можемо... А, давай сюди через поле. Назад, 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 назад.
Давай через поле, щоб нас А, божечки, не помітили.
Ліворуч. От туди.
Менше очей.
Через поле. На магазин не хочу їхати. Так, де дорога? Десь тут дорога має бути. Тільки обережно. Тут канава!
А лівіше отут.
Канава, канава! Лівіше бери.
<chuckles>
<laughs> О, дорога знайшов. <laughs>
А скільки ти шуруєш?
Не знаю, я наступив та їду.
А, блін, а то я з 45-м.
Не мій трактор можу дозволити. <laughs>
Бо я такий, ну, також цей, педальку в підлогу, а воно щось не їде, не їде. Може, глуши.
Я думаю, що ти відстав, може, я думав, може, ти збавив. Так, я чуть-чуть світла включу, щоб тільки фари вперед світили, щоб мене не видно було.
Та ні,
В селі цей. Ніхто й не зрозуміє, подумають, що це вони, хто там в кабіні їде, їдуть трактористи якісь вночі.
Мгм.
На їхньому тракторі якісь питання з коробкою, він не хоче їхати, взагалі не граму. Вони могли собі трактора нормально поремонтувати? А?
<chuckles> Та
Якого дідька? Якого дідька у вас трактор так погано працює? Алло, я звертаюсь до вас. Ті, хто буде дивитися, буде в шоці, що їхню техніку вночі потягнули.
Е,
За те гроші заробимо. <laughs> Заробимо грошей, купимо собі нову лайбочку.
о, так.
Де тут? Де край поля? А, все, край поля. Зараз дай я розвернусь. Все, поїхали, поїхали. Я нічого не бачу. Ніч вообще. Я без твого світла, мене така тьомінь.
<chuckles>
Прям в ШП. З коробкою в них тут на тракторі вообще питає проблеми. Давай, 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 давай. Як то бізнес з нулем вкладень. Просто прийшли вночі, вкрали техніку і полетіли.
<chuckles>
Ага, смакота. <laughs> Все, я знаю, як ми тепер будемо бізнес піднімати. <laughs> Кримінальна ферма «Срібна сопілка».
Мгм.
На Миколаївщині кримінальне угрупування вночі викрадало техніку і робило свої справи. Ля, ти літаєш. Давай швиденько, швиденько, нам треба спішити, поки вони не побачили. Давай, заїжджай, все нормально. Отак, отак.
Та вони там сплять, я впевнений, вони сплять.
Все, назад не треба, там дерево, не треба назад. Давай вперед. Вперед давай. Отак.
Даю вперед.
Ля, ти що перший день їздиш на ньому, але нічого вони не побачать. Давай, не наша техніка, можна робити, що хочеш. Ша, зараз я за тобою поїду. Так, коротше, ми доорали це все діло. Треба знайти десь інженера. Я не знаю, де він. Тут така ніч на дворі, що ниц не видно. Десь він мав мене чекати тут. Де він? А, щось моргає. Бачу, бачу, бачу. Так, все, складаємо плуга. Зараз треба йому аварійка. Так, світло. Ша, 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 ша. Ша, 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 ша. Алло, алло, женем. Де ти там? Де ти? Блін, темно страшне.
Мгм, мгм, мгм.
<laughs> Женем техніку, женем техніку, здавай контракт, подзвони, забирай гроші, хай скидають на карту, здавай контракт, ми його переорали і швидко женем це все діло.
О,
<laughs> Понеслась. Так, плуга скласти, плуга скласти, я не бачу нічого. Так, складається. Понеслась. Все, полетіли. Світло вимикаємо, знову полетіли в темноті. Так, десь цей трактор десь тут стояв. Ти пам'ятаєш, де ти поставив нашу машинку?
так.
Вперед?
Прямо і от в кінці поля.
Ага, так, подожди. А де їхнє поле? Де їхнє поле?
Ось, ось, ось я по ньому їду.
Де? Я не бачу.
Праворуч від тебе.
А, я переїхав, я туди поїхав чи що? А, все, оце орене, це їхнє поле, да?
Просто повертай праворуч. Угу.
Тю, я трохи далі заїхав. Треба поставити там, де стояло. А цей десь трошки він стояв на траві якійсь.
Так. Я свій десь поставив. Пам'ятаю, десь по центру був.
Оце воно, да? Оце воно, схоже на те. Так, так.
Та десь отут, напевно.
Да, десь тут він стояв. Десь тут він стояв.
Угу.
Розкладає плуга. Підганяй машинку, їдем. Отако він десь отако стояв. Нічого не видно. Глушим. Все. Заглушили. Де ти там? Алло. Алло.
Їду.
Де? Я не бачу тебе. Давай швиденько. Давай, я на краю поля чекаю. А, бачу, бачу, бачу. Світло виключай. Куди нам їхати? Я вже заблукав. Головне контракт. Нам заплатили? Відкривай двері, полетіли.
Та, звичайно.
Все. Як тут залізти? Ша, з іншої сторони залізу. Ще ж мішки крадені. Все, закривай двері, полетіли. Кіно знімаємо, прикинь.
<chuckles> Уї. Блін, ти бачив? Трамплінчик за цей засняв?
Да, давай ще раз. Давай, я тако буду перед тобою летіти, <laughs> а ти розганяйся, хай він тако їде. Ще назад, розганяйся на максимум.
Угу.
Ша я зараз, я виставлюсь по цьому. Ще, гей, давай, давай туди. <laughs> Ля, ти полетів! Все, нема, виключай світло. Все, пропав. Зібрав, да?
Угу.
Ну, я вже тут біля знаку Василівка. А нам точно на Нубілон?
Так, точно, на Нубілон.
Чи Нібулон? Він мене Нубілон.
Ні, не було. Мгм.
Нібулон. Для мене він Нубілон. О, бля, де я прицепа <laughs> Де прицеп?
Що? <chuckles> Що почалось?
А коли... <laughs> Так, блядь. А, коли я запис включив, мене на Alt плюс Q, і я часто буваю техніку <laughs> не причіп. Я причіпа провтикав.
<chuckles>
Ляма ти кудасай. Хай знов записує. Ну ніби ж пишеться, ніби то. Все, поехали. <laughs>
Є. Ні! Невідомі люди. Ми, знаєш, ми не вкрали.